Доброго часу моїм глядачам. Показую вам отаку шикарну китайську посудину. Це є щонайменше половина дев'ятнадцятого століття. Щонайменше. Це є Китай з такими лаковими малюнками. Дуже подібне на старинні ікони. Тут вона вся, вся розмальована. Вже від часу має тріщини. Це ззаді отакі два кольця. Отакі плетені мідні проволочки. Посудина з секретом. Потім я вам покажу секрет. Це якийсь дуже старий номер є, може навіть десь в музеї було. То такий чисто варіант музейний. Отак воно відкривається. Туди всередину щось кладеться, закривається і тут щось вони зберігали по господарству. Отака посудина, бачите, вона з часом трошки деформувала. Але це є шикарна річ, старовинна. Для колекції просто шикарніше. Бачите, тут видно, тут все. Я вичитав, що це все писалось лаком, який наносився в дуже багато слоїв.
Знаєте, я кажу, дев'ятнадцяте століття, може, вона ще й старша, ніж дев'ятнадцяте століття. Але то є річ дуже шикарна, дуже. Всім дякую за перегляд.